Бліндажні скоби для будівництва військових укріплень виготовляють волонтери із села Яришівка. Кузню на подвір'ї облаштував Михайло Бузін. На передову передав понад шістдесят тисяч скоб. Металеві затискачі для дерева вкрай необхідні захисникам для спорудження бліндажів та опорних пунктів. Кузню на своєму подвір'ї облаштував Михайло Бузін. Чоловік з односельчанами вже півтора року виготовляє скоби для захисників. Це металеві затискачі для будівництва військових укріплень.
Робимо ось такі скоби бліндажні для, для наших хлопців. Ми їх виковуємо, вони дуже якісні і дуже, дуже хлопці ними задоволені.
Волонтерську кузню облаштував рік тому. За день в ковальні виготовляють понад тисячу скоб для наших оборонців. Машини з допомогою для наших захисників та захисниць відправляють щоденно.
Так історично склалося, ви розумієте, ну так склалося, що ми ж бачимо, що треба. Е, взагалі-то це не те, що я хочу чи не хочу. Е, ви розумієте, бійці дзвонять нам і вони просять. Нам треба лопати, нам треба кирки, нам треба молотки, сокири. І саме головне – це скоба і плівка.
Роблять скоби із арматури, її добре розігрівають і виковують молотом. За день одна людина виготовляє таких сто.
Відтягуємо кінець. Відтягнули носика і загинаємо. От.
До волонтерської кузні долучаються мешканці села Яришівка та сусідніх сіл. Аби робота просувалась швидко, процеси плавлення металу та кування виконують різні люди.
Хлопці, ну, в принципі, всі стабільно ходять. Е, в основному, хто хоче, той працювати, хто вважає, вони стабільно ходять, допомагають. Ну, молодці. Ну і так потихеньку працюємо собі далі. Да.
Виготовляють для оборонців ще й кирки, лопати та сокири. Матеріали купують за донати. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.